Є знижки на Декатилен до 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Тривога триває у майже третині областях. Поодинокі БПЛА нині лишилися на Житомирщині, повідомляють повітряні сили. Упродовж ночі ворожі безпілотники атакували Черкащину. Ще кілька груп шахедів були на Одещині і на Вінниччині. Решта дронів рушили на захід, зокрема на Старокостянтинів. У столиці повітряну тривогу оголошували тричі. Кілька годин тому тут працювала ППО. Російські шахеди залетіли з кількох напрямків Сумщини та Чорного моря, кружляють над Україною понад 12 годин. Крім дронів, окупанти запустили ракету. Близько першої ночі повітряні сили попереджали про загрозу балістики жителів Одеської області. 21 бій вели наші захисники цієї ночі на шести напрямках фронту. Найчастіше противник йде на штурми на Покровському напрямку в районах Селидового, Новоторецька та Михайлівки. Активні росіяни також на Курахівській ділянці біля Катеринівки, Антонівки та Новодмитрівки. Як повідомляє Генштаб, ЗСУ не дають окупантам просунутися на Лиманському та Куп'янському напрямках. На Харківщині зупинили спроби ворога рухатись вперед неподалік Вовчанська та Тихого, а на Донеччині сили оборони відбивають атаки противника на Торецьк та Неліпівку.
Була доповідь головкома Сирського, фронт і Курська операція, найбільш уваги складним напрямкам на Донеччині, а також потребам наших воїнів, наших бойових бригад в оперативності постачання від партнерів. Оперативність завжди означає більший результат.
У тимчасово окупованому Севастополі цієї ночі лунали вибухи, щонайменше 9 нарахували жителі міста, повідомляють опозиційні російські ЗМІ. Один із підписників написав, що був приліт. Водночас окупаційна влада Севастополя каже, що у місті працювала ППО, яка начебто збила ракету над Чорним морем. У російській Пермі горів офіс провладної партії «Єдина Росія». Пожежа зайнялася після того, як дві жінки кинули пляшки із запальною сумішшю у вікно відділення, що розташоване на першому поверсі будівлі. Як це було, бачили очевидці, пишуть місцеві ЗМІ. Жінок ще шукають. Туреччина завдала авіаударів по об'єктах курдів у Іраку та Сирії у відповідь на теракт в Анкарі. Вразили понад 30 цілей. Багатьох терористів вдалося нейтралізувати, повідомляє Міноборони. Саме курдів Туреччина вважає причетними до вчорашньої атаки по одному з найбільших аерокосмічних заводів країни. Там загинули 5 людей і поранені 22. Двох нападників турецькі правоохоронці ліквідували на місці, і згодом свою операцію провела військова авіація.
Українська розвідка показала північнокорейським військовим, в яких умовах вони житимуть, коли здадуться в полон. Проєкт ГУР «Хочу жити» виклав ролик для бійців КНДР, відправлених до Росії воювати проти України. На відео корейською мовою розповідають, як здатися ЗСУ і показують облаштований для полонених табір. Там теплі приміщення з окремими ліжками та триразове харчування. Відео протитроване також російською, тож окупанти теж в курсі, як проміняти холодні окопи на ситий полон. Нагадаю, що за інформацією розвідок, КНДР відправить 12 тисяч військових до Росії і 3 тисячі вже там. Зводити нові будинки для 5 родин закінчують у Андріївці. Це село на Київщині, яке у лютому 22-го опинилося під окупацією. Росіяни у ньому стояли більше місяця і зруйнували понад 200 будинків. Деякі частково, решту повністю. Тамтешнім жителям узявся допомагати американський меценат Деллой Хансен. Ключі від нових метрів у листопаді отримують і мешканці Мощуна. Більше Дар'я Цесарук розкаже.
Прошу саме до мого будинку.
У ньому будівельники уже звели стіни й дах, проклали майже усі комунікації. На 80 квадратах три кімнати та велика кухня. Це те, що Олена мала і втратила в одну мить.
Нічого не залишилось. Ну ладно, думаю, вікна, двері там будуть вибиті, але якісь стіни там, ну, добудуються і залишаться.
Він згорів у березні, коли росіяни уже тримали село під своїм контролем. Їх тоді удома не було. Виїхали, як тільки почалося, а повернувшись назад замість будинку, вони застали самі лише руїни.
Сіре, чорне було. І ми потім, як убирали ці всі руїни, це все вивозимо і знайшли ту саму ракету. У мене був ступор. Я не розуміла, що буде далі, що мені робити.
Відтоді родина чекає на компенсацію від держави. Її не виплатили досі. Почати ж робити щось самим задорого, без допомоги не упораються.
Делой Хансен вирішив допомогти таким родинам, і ми набрали 100 родин в селі Андріївка, в селі Мощун і в Макарові. На те, щоб побудувати будинок не базовий, не просто дах над головою, а комфортний, такий, в який можна зайти, занести свої речі і жити. На жаль, програма єВідновлення на відбудову саме не працює зараз, тому ми знаходимося в стані очікування.
12 будинків він зводить за власні, решту, понад 80, співфінансуватиме. Тобто якусь суму за зруйноване заплатить держава. І ще 30 тисяч доларів докладуть благодійники.
250 будинків на цих вулицях були частково пошкоджені. Суми коштів є затверджені, а гроші на рахунок постраждалих не надходять. І люди вже третій рік мусять жити в таких ужасних умовах.
Галина уже зараз ходить у літній кухні, одягнувши на себе усе найтепліше. Тут нема опалення, тільки стара буржуйка, дрова, для якої жінка поки економить.
Холодно, в ту зиму двостороннє запалення легень було. Тут Не знаю, як цю зиму буде.
У цій кімнаті усе, що їй вдалося знайти на руїнах.
Кажу, діти, а на що ж ви знищуєте? А в нас приказ все уничтожати. Це русський солдат. Прильот, і будинок зложується. Потолок падає, стіни зложуються, і мене хвилею викидає. І оцей собака, барон, він мене витягнув, бо мене контузило, я не, ну як вам сказати, я не знала, де я і що я.
Від нього тепер залишилися самі лише спогади, бо навіть місце, де стояв, повністю заросло травою.
Зробився великий двір. Третій рік, як немає нічого. Обіцяли, обіцянку, кажуть, 3 роки чекають, і ми вже третій рік чекаємо, а що буде? Надіємося.
Галина хоч і збитки вчасно оцінила, і документи на відбудову подала, свої гроші ще чекає. А доки їх нема на рахунку, і додати благодійники не можуть. Олена ж тим часом звикає до усього нового. Тут величезні панорамні вікна, своя літня тераса і зовсім інше планування.
Ось це у нас буде ванна, це буде кімната, я так не... Ну, ось це плануємо дві дитячі кімнати. Ось, ну, а там уже буде наша кімната.
Їхній дім став меценатом у понад 100 тисяч доларів. Усі внутрішні роботи завершити планують до середини листопада. І родина Олени дуже чекає того дня, коли нарешті зможе назвати це житло своїм. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Він вижив після того, як металевий уламок пробив легеню і зупинився просто всередині серця. У Дніпрі після тяжкого поранення рятують військовослужбовця Сергія. Бійця евакуювали з Донецького напрямку. Коли він прийшов вперше до тями у реанімації, попросив медсестру набрати номер дружини. Сергій згадує, тоді не міг дібрати слів, аби розказати про пережитий жах. Деталі цієї історії Софія Москаленко розкаже.
Пульс. Зараз усе в нормі.
Вона перевіряє життєві показники бійця і питає про його самопочуття, а той дякує їй за підтримку. Саме Тетяна була першою, кого військовослужбовець побачив у реанімації.
Він хотів зв'язатися зі своїми рідними, як і усі, щоб сказати їм, що все ну, майже добре, ну, живий. Слава Богу.
Тетяна протягнула військовослужбовцю телефон і допомогла набрати номер. Сергій хотів своїм голосом заспокоїти дружину і трьох дітей.
Буква и слеза.
Буква і сльоза, буква і сльоза, ніби кажеш і сам не розумієш, правильно ти говориш чи неправильно.
Сергій попросив нас не показувати його обличчя, бо вірить, після одужання зможе повернутися до побратимів. Там, на Донецькому напрямку, каже військовослужбовець, ворог не зупиняє обстріли ні на мить. Своє поранення дістав через дрон.
От него не спрячешься. Я Упал за
Від нього не сховаєшся. Я впав за пагорб землі, коли був розрив, і він пройшов ось так наді мною зі спини.
Так, видать, надо мной со спины.
Металеві уламки пронизали тіло Сергія та залетіли під бронежилет.
Я побачив кров, потому що
Я побачив кров, тому що я одразу оглухнув. Я почав повзти, а хлопці мені почали надавати першу допомогу.
Тоді від шоку Сергій навіть не відчув, що один з уламків поцілив йому у серце. Часу на зволікання не було. Фронтові хірурги одразу забрали військового на операцію.
Був на фронті лікар, кардіолог, хірург, який зміг продренувати серце, дістати уламок, все зробити максимально для того, щоб він переніс евакуацію.
Уже у Дніпрі Сергій вдало переніс ще одну операцію. Хірурги видалили з його легень згусток крові. Нині військовослужбовець одужує у реанімації і чекає миті, щоб знову побачити свою дружину та діток. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.